Дивіться, які вони соковиті. Кап. <laughs> Бачите? Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з'явилася цікава ідея, тому давайте заключимо парі. З вас підписка і лайк, а з нас дуже смачні котлети. Тому давайте не гаяти час, поїхали! Так, що нам сьогодні потрібно? У нас є яйце, є фарш 500 грам, є у нас хліб небагато, молоко, мука і сухарі паніровочні, так? Панірувальні. Панірувальні. <laughs> Ось хліб, ось молоко. Надо хліб замочити молоком. Поїхали? Перше, беремо наш хліб. Дивіться, ми кидаємо тільки м'якіш. Оцей хліб, який ви відрізаєте, отак, відрізали, все. А м'якіш закинули. А оцю частину ми потім на сухарики можемо пустити. Так. Це так. Так, тепер заливаємо молоком небагато. Оп. Залили молоком. Дивіться, нам потрібна не жижа, а така густа маса. Ми можемо чи потім вичавити так, чи так, хай буде. Небагато. Хай воно настоїться. Хай воно постоїть і розм'якне. Беремо тепер наш фарш і фарш в кастрюлю. Одне яйце. Тепер оце ми так добре перемішаємо, щоб воно таке було. Дивіться, і можете чуть-чуть отак от оставити молока, щоб воно там було. Тобто ви не вижимаєте повністю і повністю не виливаєте. Ви отак взяли, чуть так віджали небагато і кинули. Чуть-чуть віджали, кинули. Тобто, ну, не треба всю жижу, а то у нас буде таке жидке-жидке, воно нам не потрібно, от потім у вас буде кисель якийсь, а не цей. По вашому смаку додаємо солі. У нас одна чайна ложка. Ми потім спробуємо, якщо треба буде, ще додамо. Чайну ложку хмелі сунелі. Неповна чашка. Ложка перця. І неповна ложка паприки копченої. Тепер беремо нашу мужську руку, сильну, або яка у вас є, і перемішуємо так гарно-гарно. Добре-добре. Дивіться, ми замішали. Тепер що треба зробити? В ідеалі, щоб там була ідеальна структура, треба, щоб всі ці спеції на себе, ну, фарш взяв всі ці спеції. Ось, і треба там пів там, години, там, 45 хвилин, там, одну годину, там, це треба, щоб настоялося. І у холодильник. Але у нас немає стільки часу, ми зараз у морозилку на 5-7 хвилин, щоб була структура. Тому давайте. Так, поки у нас там стоїть наш фарш, набирає смаків від спецій і від всякого такого, ми насипали небагато борошна і І сухарів, отак. Ну, це можете вже на глаз робити. Скільки хочете, стільки сипте. І солі теж сюди, щоб у вас шкуринка була така солона. Все, це перемішайте одразу. Так, ми підготували фарш, вже ми його достали, він у нас чуть підморозився. Ми підготували, значить, з вами нашу муку, ну, це борошно і ці сухарі. Тепер ставимо нашу сковорідку. Беремо тепер наші котлети, отак от їх збиваємо. Ой, чуть не влетіло. Які ви хочете форму придати. Так, друзі, дивіться, ось такі от котлети ми налупили. <laughs> Налупили отакі от котлети. Дивіться, головне, щоб у вас завжди були руки мокрі. І все, і ви можете давати любу форму, і воно нічого не прилипає. Тому давайте, сковорідка у нас стоїть вже, у нас олія нагрілася, і починаємо їх жарити. Тепер беремо це все, викладуємо наші котлети. Так, щоб вони всі вмістилися. Хвилин 5, хай жаряться. Головне це їх не перетримати, тому що фарш швидко ужарюється і він може подгоріти. Тому десь ми жаримо їх десь хвилин 5, 2,5 з одної минути, 2,5 з другої. Можете 2 хвилини десь. Так. Вогонь у нас середній. Великий вогонь робити не треба. Ну, а поки я доліплю ті, які у нас залишились. Я вже можу зробити різну форму, хоч зірочка, хоч кружочок. Ну і все. У нас десь до 5 хвилин пройшло, і можна їх вже винімати. Так. Одна, друга, п'ята, шоста. Так, і викладуємо наші... О! <laughs> Отак. Можете обережно і руками ложити. Не обов'язково там виделкою чи ще щось таке. Форму так от взяли, зробили. Ну і останні наші оці 4 штучки. Друга, третя, четверта. Друзі, ми це приготували.
Як ви бачили, по часу це вийшло скільки, Дімон? Хвилин 20 максимум, да? З всім вийшло. Там 5 хвилин ми їх жарили, там, і десь 10, та 15 хвилин десь ми готували. Ось, по грамовку ми бачили, по грамовці всі чіткі. Робіть так, як ми, по солі, по перцю ви там вже самі, якщо вам не подобається, там, ну, зробите, як вам заманеться. Ось, ну, будемо куштувати. Дивіться, і за паніровки, і за муки вони. А, чуєте? І будемо куштувати. Як я бачу, вони соковиті. Соковиті і, ну, вони не сирі, вони просто соковиті. Так, ну, вони смачні. Ну, може, чуть-чуть би додав би солі. Ну, так смачні і соковиті, дивіться, які вони соковиті. Кап. <laughs> Бачите? Ну, смачні. Смачні. Ви готуєте так, тому дивіться, парі ми своє зробили. З вас підписки, з вас лайки. Нам подобається, що ви нас дивитесь. Тому смачного, гарного вам дня. Ми вас любимо, обіймаємо і до побачення.